Всім привіт! З вами, як завжди, Юлія. Сьогодні хочу з вами поговорити про кермо, про повороти, як крутити кермо в поворотах. Хочу вам розказати, чому у вас поки що це не виходить. Дві найрозповсюдженіші помилки, які ви допускаєте при вході в поворот та при виході з повороту. Як я це роблю, я вам покажу, встановлю камеру на педалі та на кермо і буду коментувати. До речі, ще такі відео обов'язково будуть, коли я їду і коментую. І саме про повороти також, просто я вам поснімаю інші повороти, інші якісь ситуації, і буду коментувати та буду показувати, як я кручу кермо та алгоритм дій перед поворотом будь-яким, що я буду робити. Це ще буде попереду, просто я ще не можу знайти, ну, не дуже в мене багато камер, кріплень, і я хочу, щоб все було більш якісно, щоб ви бачили під правильним ракурсом, кутом, щоб добре було видно педалі, але на це треба час, трішки фінансів. Тому я намагаюся вдосконалюватися, якось розвиватися і збільшити свою якість відео. Дуже мені хочеться, щоб вони були більш корисні, тому я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал підпискою, лайком, коментарем. І хто хоче, може підтримати мій канал фінансово по посиланню під відео. У мене є два посилання. Одне на підтримку мого каналу та мене особисто, для того, щоб я могла продовжувати робити свою справу. І друге посилання для підтримки ЗСУ. І всі звіти, що куди я відправляю кому, це, звісно, в мене в Інстаграм, там все можна побачити. Дякую. Швидко розберемо основні речі. По-перше, алгоритм перед поворотом дій наших та перед переїздом перешкоди, та помилки, які ви допускаєте. Зараз я все це швиденько поясню. По-перше, хочу вам сказати, запитати, що являється найголовнішим перед поворотом, для того, щоб правильно в нього ввійти і для того, щоб правильно проїхати без перешкоду якусь. Що являється найголовнішим? Найголовнішим являється це швидкість. Якщо ми правильно підберемо швидкість перед поворотом або перед перешкодою, це буде залог того, що ми вийдемо в поворот і все буде добре. Отже, я вам рекомендую, поки ви починаючий водій, то зробити це, звичайно, з мінімальною швидкістю, якою ви тільки можете війти в поворот. Ну, я не кажу там 5-3 км на годину. До 20 км на годину ми входимо в повороти 90 градусів. Це у нас всі повороти на перехрестях в місті, це майже всі 90 градусів. Тому там швидкість, вона повинна бути мінімальна. Хай вона буде 10 км на годину, поки що ви навчаєтесь. Десь така, може інколи і менша може бути швидкість. Це ви повинні вже дивитися по ситуації. Може тут переходити пішоход, отже, вам потрібна буде тут дуже маленька швидкість. Може тут буде стояти за поворотом одразу ж припарковане авто, і вам треба буде його об'їжджати трішечки лівіше, а тут буде зустрічний транспорт, і також ваша швидкість тут буде дуже маленька, і вам потрібно буде пропускати, або це виїзд на головну дорогу з Дайте дорогу, і також ви будете повертати дуже-дуже обережно, тихенько дивитися в ліве дзеркало. Якщо всі проїдуть, тоді ви тільки будете повертати. Отже, швидкість тут по ситуації ми вибираємо. Якщо взагалі нікого нема, то швидкість також вона буде маленька, вона буде десь 20 км на годину, для того, щоб ви вписались в поворот, і якщо що, то свої помилки виправили. Отже, алгоритм дій перед поворотом. Звісно, що ми їдемо, їдемо на третій, на четвертій передачі, неважливо, побачили, що перед нами перешкоди, світлофор, поворот, що завгодно. Ви розумієте, що швидкість треба знизити. Ви її знижуєте, звісно ж, одним тормозом, тільки гальмом. Ви гальмуєте, гальмуєте, гальмуєте. В самому кінці вже, безпосередньо перед поворотом, ви повинні вже гальмом дотормозити до оптимальної швидкості для того, щоб зайти в цей поворот. Безпосередньо перед самим поворотом ви вже вибрали оптимальну швидкість, ви додаєте зчеплення в пол, вмикаєте другу передачу. І от запам'ятайте це як отче наш. Перед поворотом на 90 градусів, перед перешкодою, перед ямою, на маленькій швидкості ви завжди вмикаєте другу передачу. Якщо там швидкість менше 5 км на годину, можете вімкнути першу, а так це одразу ж друга. Ви пригальмували до цього моменту, додали зчеплення, вімкнули другу, все відпустили, і вже ви все зробили до повороту, і вже на другій передачі ви заходите в поворот. Тепер траєкторія повороту, чого ви не вписуєтесь в той поворот. Тому що, по-перше, ви ще не дуже добре відчуваєте правий габарит, ви боїтеся цього бордюру, ви даєте від нього боковий інтервал дуже великий, ніж він має бути, а по ПДР ви знаєте, що поворот направо із правого положення робиться в крайнє праве положення. Не крайня права смуга і крайня права смуга, а крайнє положення. Це коли отут от між вами, між вашим авто і бордюром мінімальна швидкість, мінімальний боковий інтервал, для того, щоб тут не проїхав велосипед, мопед, що завгодно. Максимально близько до бордюру. Я розумію, що ви поки боїтеся, але вам треба пробувати. Щоб побачити відстань, боковий інтервал до машин, до бордюру, до будь-чого, ви дивитесь по зеркалах. Вправе, в ліве зеркало, ви дивитеся бокові інтервали, ви все це бачите, де там позаду хто вас їде, на якій відстані. Отже, перша помилка, ви дуже сильно даєте вліво, дуже багато відстані берете від бордюру, запізно починаєте крутити кермо, а крутити кермо ви повинні в той момент, підкручувати кермо, ви повинні в той момент, коли починається оце скруглення бордюру. От в цей момент ви починаєте крутити кермо, підкручувати його в сторону повороту. Потихеньку скруглюється бордюр, і ви кермо потрішку скруглюєте, скруглюєте і входите в поворот. У вас виходить, що дуже великий боковий інтервал, дуже запізно крутите кермо, недостатньо його крутите в поворот, і ви їдете трішечки отак от на зустрічну смугу і повертаєте це через зустрічну смугу. Потім ви лякаєтесь, що ви на зустрічці, Крутите кермо вже в сторону бордюра, дуже засильно його крутите і виїжджаєте в бордюр. Потім розумієте, що ви їдете в бордюр і викручуєте кермо знову ж в іншу сторону. І у вас така траєкторія, отака зигзагом ви їдете в поворот. Коли у вас траєкторія повинна бути, ви десь ближче повинні заходити в поворот, і траєкторія така обережно вздовж бордюру, як він скругляється, і так ви повертаєте. А крутити кермо починаєте, коли бордюр вже почав скруглюватись. Отже, ваші помилки – це велика швидкість, неадекватна для повороту, великий боковий інтервал і дуже засильно ви крутите кермо, дуже багато робите обертів. Зараз на відео ви побачите, наскільки я іноді трішечки кручу кермо, і машина вже повертає. Це ви повинні зрозуміти. А нормальна траєкторія, як ви зрозуміли, це коли ми собі спокійненько їдемо, всі наші справи, як я кажу, зробили до повороту, знизили швидкість, вімкнули другу передачу, мінімальний зробили боковий інтервал, почалось скруглення, ви починаєте підкручувати кермо і спокійнесенько заходите сюди. І в своїй смузі нікому не мішаєте, просто повертаєте направо. І ще момент хотіла проговорити, це про перешкоду. Такий самий алгоритм дій, як перед поворотом, так і перед лежачим поліцейським, перед ямою або перед світлофором. Коли ми бачимо перешкоду, або якась собака прибігає, або пішохідний перехід, неважливо. Коли ми побачили якусь перешкоду, перше, що ми робимо, це натискаємо на тормоз, знижуємо швидкість. Наприклад, це лежачий поліцейський. Ми знижуємо швидкість поступово. З третьої або з четвертої передачі, неважливо, на якій ми їхали, ми тільки гальмом. Гальмуємо, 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 гальмуємо безпосередньо перед самим лежачим поліцейським, безпосередньо перед ним. Додаємо зчеплення в пол, швиденько вмикаємо другу і вже на переїзді через перший лежачий поліцейський ми відпускаємо як при рушанні з першої передачі, так і на другій. Відпускаємо потихеньку зчеплення ножку, прибираємо з тормозу, додаємо газку і переїжджаємо цей лежачий поліцейський. Перші передні колеса у вас після того, як ви відгальмувались перед поліцейським, вони самі проскочать лежачий поліцейський. Поки вони будуть проскакувати перші ваші колеса, передні автомобіля, ви вже відпускаєте зчеплення, додаєте газку, і задні колеса трішки газку ви піддали, і вони вже тоді не переїдуть в цей лежачий поліцейський, вони там не застрягнуть, тому що ви трішки додали газку. Все, перед ямами так само ми робимо, відгальмовуємося перед самою ямою до оптимальної швидкості, яка повинна бути для того, щоб цю яму переїхати. Бо тут може бути така яма, яку ви просто навіть не зможете переїхати, і вам може бути таке, що прийдеться зупинитися. Отже, ми, по-перше, відгальмовуємося, потім в кінці додаємо зчеплення, а потім думаємо, що ми робимо. Або повну зупинку та об'їжджаємо цю яму, або тихенько на першій передачі, або ми розуміємо, що ми на цій швидкості зможемо Подолати цю перешкоду, цю яму ми просто, у нас друга передачка, і ми все відпускаємо, газку додаємо і потихенечку проїжджаємо цю ямку. А газку додаємо вже, коли ми в ямку в'їхали, і ми з неї треба виїхати. І щоб колеса, знову ж таки, задні не застрягли, ми трішки додаємо газку і з цієї ямки вибираємося. Отже, якось так. Якщо є питання, ви ж, звісно, мені пишіть в коментарях, а поки що давайте поїдемо по місту, я вам покажу, як я проходжу повороти. Отже, поїхали, виїжджаємо з парковки. Одразу ж вам порада, що зупинитися до попереду стоячого автомобіля на світлофорі або на зупинці на парковці потрібно так, щоб ви бачили низ бампера або навіть колеса на дорозі. Тоді це комфортна дистанція до автомобіля, і ви зможете, просто вивернувши колесо в будь-яку сторону, кермо до упору, ви можете спокійно об'їхати автомобіль, і вам не потрібно буде здавати назад. Отже, вимикаємо поворотничок, дивимося в ліве дзеркало. Я майже на місці, я трішки відпускаю тормоз, починаю трішечки їхати, трішечки натискаю на газ, рушаю, кермо практично на місці, я викрутила до упору в ліву сторону, і я виїжджаю спокійно за цією автомобіль. Далі стоп. Коли моя машина стала носом туди, куди мені потрібно ще протягнути прямо, я, звісно, вертаю колеса рівно. Кермо ставлю рівно, колеса рівно і тільки протягую трішки вперед, і потім довертаю руль, кермо направо. Знову машина вирівнялась, і я колеса одразу ж рівняю прямо. І далі їду прямо. Далі мені потрібно розвернутися. Я кручу кермо в сторону поворота. Роблю стоп, звісно, тоді, коли моя машина стала прямо. Я паралельно бордюрам. Тепер мені просто потрібно здати назад. Колеса вже рівні, і я потихеньку їду назад прямо, і колесо рівно, кермо рівно. І коли вже мені потрібно нос поставити в ліву сторону, бо я поїду вліво, а зад мені потрібно направо. Тобто їхати мені наліво, зад направо, крутимо кермо вправо. Куди назад ми їдемо, куди попа, туди і руль, як я кажу. Викручуємо назад, майже також до упору. Я вже докрутила не майже, а до упору і здаю потихеньку назад. Здаю, здаю, у всі дзеркала дивлюсь, обертаюсь, роблю стоп в той момент, коли знову ж таки моя машина стала прямо по напрямку туди, куди мені потрібно їхати. Ми ж повертали з вами кермо до упору було в праву сторону, колеса зараз стоять отак. Звісно, нам потрібно вирівняти колеса. Колеса рівно, кермо повернули в рівне положення і тільки тоді починаємо їхати прямо.
Зараз будемо повертати направо. Друга передачка перед поворотом, я вже все зробила, другу передачку поставила і починаю їхати, і потихесеньку-потихесеньку виглядаю, що там в мене на дорозі. Зупиняюсь в той момент, коли я буду бачити перехрестя повністю, дорогу зліва-справа повністю. Я в цьому моменті бачу перша передачка, і я починаю повертати. Перехватилася. Тільки ніс став рівно, бачите, я поставила колесо рівно. Друга передача. Все, зчеплення мені поки що не потрібне. Ставлю ніжку назад. У мене тільки газ, тормоз, газ, тормоз. Я їду прямо. Попереду пішоход, я пригальмувала. Все. Можна їхати, пішоход пішов, можна їхати далі. Зараз покажу вам перелаштування. Перша передача. Я рушаю з місця. Одразу ж зчеплення в пол, друга передача. Все, ножку можна прибрати. Хоча в мене пряма, можна було не прибрати, одразу ж вимкнути третю передачу і далі їхати. Зараз дивіться, я їду по прямій. Мені просто треба перелаштуватися з лівої самої смуги вправо. Я це роблю, вмикаю поворотник, дивлюсь в дзеркало, бачу, що машинка позаду їде з такою швидкістю, як і я. Я трішки на прискоренні перелаштовуюсь. Все, стоп, я перелаштувалась. І скажіть мені, будь ласка, ви побачили, щоб я крутила якось так дуже різко кермо вправо? Ні, ви майже не побачили, як я легенько повернула кермо в праву сторону. А початківець на початку, коли ви навчаєтесь, ви крутите кермо отак от і знову ж вертаєте назад. Такого робити не потрібно. Зараз давайте ще раз перелаштування я вам покажу. Друга передачка. Поки що їду повільно. Розганяюся, шукаю, де там моя смуга, потрапляю в свою смугу. Перелаштування, лівий поворот. На другій передачці. Бачили, скільки я повернула керма? Давайте ще раз. Правий поворот. На прискоренні, позаду нікого нема. Я просто зміщуюсь трішечки по міліметру. Кручу кермо вправо, і я перелаштувалася. Я не зробила такий рух, а потім назад не повернула. Я це зробила плавно. Знову ж таки, проїхали перехрестя. Перелаштовуємося, лівий поворот, ліве дзеркало. І я зміщуюсь потихенечку, потихесеньку і вертаю колесо, кермо в обратне положення, зворотнє. Все, що я зробила. Я протягую прямо, трішечки повертаю кермо, перед кільцем поворотничок, друга передачка, все роблю до повороту, повертаю кермо і з таким кермом, бачите, їду. Не кручу кермо, просто повертаю. Правий поворотничок, з'їжджаю з кільця. Коли ніс став туди, куди мені потрібно їхати, я вернула колеса рівно, кермо рівно.
Початківець дуже часто забуває вертати кермо в обратне, в зворотнє положення, тоді, коли машина вже стала прямо в напрямку туди, куди нам потрібно їхати. Я це сьогодні буду дуже часто повторювати. Отже, давайте далі повороти направо-наліво. Зараз буде поворот направо. Я їду на четвертій передачці. Їду, їду. Якщо мені потрібно знизити швидкість, я це роблю тільки тормозом. Тормоз, газ, тормоз, газ. Нас дорога повертає трішечки направо. Я понизила на третю передачку, все прибрала, продовжую їхати. У мене правий поворот, я вмикаю поворотник. Тільки тормозом з третьої передачі я гальмую майже до кінця, витискаю зчеплення, зупиняюсь і чекаю на рушання. Готуюсь до рушання. Тут в мене мало секунд вже лишилося, тому я одразу ж витиснула зчеплення, зробила першу передачу, одразу ж другу, перед поворотом, друга передачка, і входжу в поворот. Ніс став, куди мені потрібно, і я рівняю колеса і кермо, і їду далі прямо. Дуже важливо вчасно повернути кермо, щоб не було в бордюр, потім від бордюру, тільки нос став в тому напрямку, куди їхати, колеса зробили рівно. Їду на третій передачці. А знову ж таки, ліва ніжка відпочиває. Мені вона зараз не потрібна, я просто їду прямо. І в мене газ, бачу лежачий поліцейський, тільки одним гальмом пригальмовую, перед лежачим друга, і на лежачому я відпускаю зчеплення і додаю газку. Роблю рушання, але на другій передачі. Чому на другій? Тому що повної зупинки не було. Друга передача, я розганяюся, вмикаю третю, бо машинка вже того потребує. Все, їду далі на третій передачці. Перехрестя. На перехресті буду повертати наліво. На під'їзді до перехрестя я вже дивлюсь наліво, на те перехрестя, в яке мені потрібно потрапити. Шукаю свою смугу. Скидаю передачку. Маленька швидкість вже в мене була, я нейтралку могла поставити, тому що дуже маленька швидкість, повністю тут зчеплення в пол, тормоз. І готуюсь рушати. Потихеньку пішоходів пропускаю, поки стою, бачу полосу, в яку мені потрібно потрапити, намітила її. Далі виїжджаю до того моменту, поки я не буду бачити все перехрестя, зліва, справа повністю дорогу. Стою. Справа мені не видно, бо машинки порушують припарковані спочатку перехрестя. Потихеньку висуваюсь, нібито нікого, повертаю кермо, тільки нос стає прямо, вертаю кермо, друга передачка, все, кермо рівно, колесо рівно, я продовжую їхати прямо. Третя передачка, пригальмовую, бо бруківка починається, скидаю на другу, все відпускаю і починаю тихенько, продовжую тихенько їхати по бруківці на другій передачці. Зараз буду повертати наліво, повертаю наліво.
Тільки тормозом, бачите, скидаю швидкість. В самому кінці додаю зчеплення. У мене стояла друга передачка, я навіть це перевірила, кермо повернула, тільки ніс став прямо, я розвертаю колесо прямо і продовжую їхати. Тобто алгоритм дій перед поворотом це автоматично друга передача. Я навіть рукою перевірила, точно друга, бо навіть я можу це забути. Може, в мене вже була третя, я на автоматі вже не помічаю, там, яка в мене передача. Я просто перевірила, все нормально. Ямка, витиснула зчеплення, була третя, другу. Рушаємо як на першій, тому що повної зупинки не було. Правий поворот. Видивляємось зліва, нікого там нема. На другій передачі продовжую їхати, повертаю кермо. Тільки нос став прямо, я вертаю колеса рівно. Руки на кермо і поїхали далі. Третя передачка. Далі в нас третя. Я пригальмовую, попереду вузько, там, може, машини зустрічні, пішоход, я пригальмовую другу передачку, продовжую їхати. Зараз буду повертати направо. Пригальмовую трішечки, знову ж таки, обережно, тільки гальмо. Бачите, я не тисну зчеплення, тільки в кінці додаю зчеплення, друга передачка є, починаю повертати. Встигаю повертати до машинок, тільки ніс рівно, колеса вертаю, рівно. Перелаштовуюсь, попереду машинка, трішечки, бачите, крутила керма. Вертаюсь в свою смугу, правий поворотничок до перехрестя, встигаю це зробити, і далі буду повертати направо. І ось ще помилка ваша, ви починаєте запізно крутити кермо. Я починаю його крутити тоді, коли починає повертати бордюр, він скруглюється, і я повертаю кермо. Затримала і так і повертаю. Бачите, я входжу в поворот, навіть не крутила більше кермо. В кінці підкрутила, вирівняла, коли машина стала рівно, і їду собі далі. І зараз лежачий поліцейський. Я набираю швидкість і гальмую одним тормозом тільки. Перед лежачим поліцейським. Безпосередньо перед лежачим поліцейським. Бачите, тільки тормоз. Я вмикаю зчеплення в пол, другу передачу і відпускаю все на поліцейському. Трішки ще гальма додаю перед другим. І тихесенько тут вже на газ можна. Перелаштовуюсь. Знову у мене маленька відстань, тому я кермо крутила більше. Бордюр починає скруглюватись, і я скруглюю кермо разом з бордюром, повертаю його. Бачите, повертаю, повертаю. Тут вже на виході ще підкрутила, машина рівно, кермо рівно, поїхали далі.
Дуже вам дякую. Мирного всім неба, все буде Україна, ми переможемо, перемога буде за нами однозначно, це просто питання часу. Підтримуйте одне одного, підтримуйте захисників та захисниць наших волонтерів, тероборону і, як я вже сказала, одне одного. Все буде добре. До нових зустрічей, пока-пока.